Дев'ять років незламності, стійкості та боротьби за волю і свободу українського народу. п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року було засновано спецпідрозділ «Азов», який згодом став повноцінним полком. Сьогодні у Рівному біля муралу пам'яті героям-азовцям згадали всіх тих, хто вже не повернеться до своїх рідних, тих, що віддали своє життя у боях за вільну та незалежну Україну. Є серед них і наші рівняни, які воювали у складі «Азову».
Можемо сказати про рівнян, саме то це сім, сім осіб, які загинули, відповідно, в яких зараз тут проживають матері, дружини. І, відповідно, це наші громадяни нашого міста Рівного. Сім'ям загиблих виплачується допомога як державна, так і з місцевого бюджету.
Присутні на вшануванні поклали квіти до пам'ятного стінопису, на якому зображені двоє хлопців з Рівного, які воювали у складі «Азову» – Віталій Семчук та Костянтин Друзь. Найважче рідним, які втратили найдорожчих людей. У Миколи Вишневого з Вінниччини на війні загинули двоє синів. Один із них з позивним «Джіксар» віддав своє життя під час героїчної оборони Маріуполя.
Він перевіряв територію, яка він був командиром. Він був командиром відділу. Він взяв двох морських піхотинців, і вони пішли перевірити та територія, яка була ним закріплена. І вони попали в засідку. Другий мій син, його брат, загинув також поблизу Херсонської області, поблизу села Андріївка.
Урочистий захід зібрав чимало молодих рівнян, які шанують азовців та у майбутньому хотіли б приєднатися до полку «Азов», зокрема представники націоналістичного руху «Центурія». Патріотично налаштовані хлопці проходять різноманітні вишколи, аби в майбутньому бути готовими стати на захист країни.
Ми постійно займаємося фізичною підготовкою, розумовою, тобто розвиваємо дух, розвиваємо фізичні здібності і розвиваємо, як працювати по тактиці, по медицині, по саперських навичках, по стрільбі. Тобто ці всі навики можуть пригодитися у повсякденному навіть житті. Всі наші бійці якби, ну, настроєні на те, щоб служити в силовому блоку Азову самому. Тобто всі е, ждуть вісімнадцятиріччя і приступити до бою.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.